Volkswagen TOUAREG, на якому ми замінили двигун. Всіма улюблений трьохлітровий дизель. Наразі на автомобілі встановлено вже новий двигун. По якій причині ми його замінили? У нас прогорів поршень п'ятого циліндра. Прогорів він по тій причині, що в нас заклинила форсунка п'ятого циліндра, налила туди повний циліндр солярки, і ось вам результат. Клієнт не захотів капіталити цей двигун, тому було прийнято рішення ним е, купити беушний з розборки. Він купив двигун, привіз. Він у нас вже встановлений на автомобіль. Ми його повністю обслужили, замінили ланцюги Г Р М, також переущільнили розвал блоку, напівпіддон, передню кришку. Наразі збираємо автомобіль. Це у нас тринадцятого року машина з пробігом триста сімдесят тисяч кілометрів. Якби вчасно обслужили паливну систему, таких проблем би з двигуном не було, тому що їздять вони і по п'ятсот, і по шістсот тисяч. Вчора зранку цей автомобіль заїхав до нас в ремзону. Сьогодні ввечері він вже з новим двигуном е, поїде далі радувати свого власника. Можливо, не дуже радувати, тому що він замінив двигун, але якби вчасно обслуговувана була паливна система, все було б добре. Ціна такого ремонту з запчастинами сто тридцять шість тисяч вісімсот гривень.